Вітаю усіх, хто зараз дивиться програму «Місце зустрічі Хрещатик 26». У переддень великого свята Різдва Христового ми зібралися у цій студії. Різдво Христове – це свято любові Божої. Кажуть, що Різдво зобов'язує нас до внутрішнього відродження, до оновлення усього сущого – родини, сім'ї, держави, нації. Усі особливості цього свята знає наш вельмишановний гість. А зараз я радо представляю вам нашого гостя, протоієрея Олега Мельничука, Українська православна церква. Мої вітання вам у цій студії.
Доброго вечора.
Я пропоную усім нашим телеглядачам приєднуватись до розмови. Ми говоримо сьогодні про Різдво Христове. Ми говоримо про велике свято. Тож, якщо у вас є якісь запитання, якісь пропозиції, можливо, вас щось хвилює, телефонуйте до нас у студію, ми залюбки вислухаємо вас. Тож, телефонуйте. Отож, отче Олеже, в чому, розкажіть, будь ласка, для того, щоб говорити сьогодні про Різдво Христове як свято, нам потрібно сьогодні усвідомлюватися, в чому і усвідомити, в чому суть цього свята, в чому взагалі сакраментальне значення, таїнство народження Ісуса Христа полягає.
Власне, народження Христа – це є велика подія, яка корінним образом поміняла всю історію людства, оскільки старозавітні люди, вони жили вірою в майбутнього Месію, а тут звершилося, прийшов Христос, Син Божий, друга іпостась Святої Трійці, висловлюючись богословською мовою, або прийшов сам Бог на землю в вигляді людини. І це певною мірою надзвичайно велике свято, яке несе собі велику радість, яке відкриває кожній людині бути Сином Божим в силу своєї поведінки, відкриває духовну перспективу жити вічно, оскільки народився Христос, народжується кожна людина. Христос помирає, помирає кожна людина, але ж Христос далі і воскрес, і воскресає кожна віруюча людина.
Зрозуміло. От священники кажуть, що свято Різдва Христового – це свято примирення любові людини з Богом.
Свято любові, свято примирення людини з Богом. Тож, отче Олеже, скажіть, будь ласка, в чому воно має виявлятись? Що значить ось цей вислів? Який духовний зміст вкладається в цей вислів? Різдво Христове – це свято примирення людини з Богом.
Уявіть ситуацію. Бог в силу своєї любові, адже сам Бог є любов, говорить Іван Богослов, і він створює людину. Людина, яка постійно повинна жити з Богом, постійно повинна будувати свою перспективу згідно волі Божої. І людина йде від Бога. Людство, починаючи з гріха Адама і Єви, йде зовсім іншим шляхом, розвивається. Тобто вона вибирає, людство вибирає шлях злоби, ненависті, прокляття і нелюбові. Вона йде проти Бога. І тоді, оскільки сам Бог є любов, він вибирає інший метод показати шлях до істини, до самого себе. Він, проявляючи любов, посилає Сина свого єдиного, як говориться в Священному Писанні, щоб кожний віруючий в нього не помер, а мав життя вічне. І, власне, і це є сутність Різдва Христового як свята і сутність нашого життя, оскільки людина, вона народжується, і якщо вона проходить життя з Богом, так в неї відкриваються горизонти вічності, вічне життя, яке не обмежується 70, 80 десятків років.
Зрозуміло. Примиритися людині з Богом – це перш за все духовне, а як фізично це має виявлятися? Якими діями ми повинні підкріплювати це?
Ну, перед кожним святом Православна Церква встановила пости. Піст – це є не тільки обмеження фізично, не їсти м'ясних і молочних продуктів. Це є в першу чергу духовна річ, яка допомагає людині приблизитися до свята, цим самим усвідомити значення і суть самого свята, в даному випадку Різдва Христового. Пилипівка, так в народі називають, або Пилипів піст, який ми сьогодні переживаємо і проходимо. І якраз вечір, який ми святкуємо на кануні Різдва Христового, називається в народі або надвечір'я, або
Святвечір.
Святвечір, так. Власне, це якраз говорить про те, що це особливі хвилини, які переживає віруюча людина. І вона повинна примиритися з самим собою, примиритися з другими, тим самим досягаючи примирення з Богом. І тут тільки в такому випадку народжується Христос, як тоді народився в Вифлеємських яслях, і він народиться обов'язково при такій умові в душі цієї людини, яка виконувала піст, яка усвідомлювала значення цього періоду і народиться в розумі, оскільки усвідомлюючи те, що ради нього прийшов Христос і подарував йому що? Подарував кожній людині що? Шлях, показав шлях і сказав, що він є шлях, істина і є, власне, і життя.
От з приводу посту, з приводу примирення людини з Богом ми поговоримо далі, а зараз до нас додзвонилися, тому ми слухаємо. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір.
Це, мабуть, я до мене звернулася?
Так, до вас звертаємось, слухаємо вас.
Алло.
Слухаємо вас, говоріть, будь ласка.
Ну, то я хотіла вас спитати, я хотіла запитати, що таке соборування, і це правда, що воно один раз на рік буває? І якщо можна дуже коротко, як воно відбувається?
Дякую за запитання.
Дякую, будь ласка.
Соборування – це одне із семи таїнств Православної церкви, яке звершується в силу традиції, може звершуватися один раз на рік, а може звершуватися скільки потрібно в силу духовної потреби людини. Неправильно склалася в народа думка, що соборування звершується або перед смертю, або Великий піст. Ні, соборування – це те таїнство, яке відновлює наші духовні і фізичні слабкості, дарує здоров'я і зцілення духовне і фізичне.
Зрозуміло, дякую. Ну, а як величають Христа і як взагалі народ прославляє його, якими піснями, ми можемо зараз послухати і побачити. Тож, дивимось.
Дякуємо щиро. Батюшки,
Слава Богу, добрі люди! Хай добро до вас прибуде! З Вифлеєму ми несемо звістку, радісну й веселу, що Христос, Спаситель світу, народився у стаєнці, і зоря яскраво світить тій Господній днесь дитинці. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте!
Та й нам колядувати, Христа Бога вихваляти.
Просимо вертеп до хати!
Слава Богу! Мир цій хаті! Перестаньте сумувати! Ми новину вам принесли, що всі темні сили щезли.
Ну що ж, слава Богу, що є таке свято, і коли ми можемо святкувати. Мені хотілося б, щоб ми продовжили говорити про піст. Я знаю, що він має дуже велике значення як в духовному плані, так і в моральному плані для кожної окремої людини. І, отче Олеже, скажіть, будь ласка, які діяння повинні супроводжувати піст? Ми знаємо, піст – це утримання від їжі, піст – це молитва. Що ще має людина здійснювати під час посту? Ну, мабуть, і не лише під час посту.
Я би сказав би таким чином, що не людина створена для посту, а якраз піст створений для людини. В цьому ключі я би рекомендував би таким чином. Якщо людина, яка ніколи не постилася, почніть з одного. Не засуджуйте ближнього свого. Старайтесь, коли ви стоїте в чергу в магазині, не штовхатися. Старайтесь, коли ви йдете в метро, подати руку ближньому, допомогти. Власне, і це буде початок духовного відродження. Власне, це буде початок духовного життя як такого. І це буде піст, який називається Богоугодним.
Якщо ви робили мало добрих діянь, так, як Починайте їх робити. І це теж є піст, правильно?
Звичайно, звичайно. Власне, і церква якраз піст використовує як метод, а не ціль. Тут повинні зрозуміти, тому що неправильно навіть серед православних людей склалася така думка, що піст, якщо я пощусь, значить я, певно, досягаю високої духовної стану. Це неправда. Піст – це засіб, який допомагає досягнути і усвідомити значення цього свята, перед яким йде цей піст. Отак. Тому стримання в їжі, стримання язика, закривати вуха на те, що не потрібно, власне, цей піст.
Скажіть, будь ласка, а чи є пост просто без молитви? От дуже часто, ну, типова ситуація, коли особливо жінки пост сприймають як час, коли можна утримуватись від багатьох видів їжі.
Юлю, це корекція фігури або дієта.
Це корекція фігури або дієта, так, і сприймають це так дійсно. Тому я хочу запитати вас, чи можна сьогодні постом вважати утримання від їжі, але без молитви?
Ні, підкреслюю, це просто буде слідкування за своєю фігурою, а не за душою.
Дякую вам. До нас телефонують з нами на прямому зв'язку наші телеглядачі. Тож ми слухаємо. Добрий день!
Здравствуйте.
Слухаємо вас.
Алло.
Слухаємо, говоріть, будь ласка.
Здравствуйте.
Добрий день.
С праздником наступающим вас.
Спасибо.
Скажите, пожалуйста, вот мне 52 года. И я как бы давно пришла к Богу, и моя любовь безгранична. Но я не знаю правильно ритуалы, может быть, если так правильно выразиться, как нужно пить по святым вечером идти в церковь. То есть нас не учили раньше вообще правила, законы, может, поклонение, посещение храмов. Может быть, вы расскажете, вот даже по поводу завтрашнего дня, Святвечер, когда нужно идти до Святвечера в храм Божий, после, потом, ну, как бы на следующий день, хотя бы даже этих 2 дня. Хотя очень мало литературы, и я как бы стараюсь познать, но хотела бы от вас услышать правильно, как делать.
Дякую вам. Ну, знаєте, ми